Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні шосте вересня, а ще я киянин та батько трьох дітей, двоє з яких вже ходять до школи. Наприкінці тижня нас, батьків, вразив один момент. Йдеться про систему «Єдина школа». Уявіть, ви відкриваєте смартфон, хочете перевірити оцінки дитини в електронному щоденнику, а там сюрприз. Платіть сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок за місяць в цьому додатку, який до того, підкреслюю, був безкоштовним. І це за те, що рекламується як рекомендоване Міністерством освіти та науки України. Ситуація настільки цікава, що заслуговує на те, щоб записати, власне, це відео. Тож давайте розбиратися. Щиро вдячний за увагу до мого влогу. Підписуйтесь на нього, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайки та пишіть власні думки у коментарях. Саме так алгоритми YouTube зрозуміють, що відео потрібно показати іншим людям. Спасибі. Отже, на тижні батьки по всій Україні отримали новину, яка змусила їх трошечки підняти брови. Система «Єдина школа», яку так активно впроваджують у школах, вирішила взяти плату за мобільний додаток. Офіційно це звучить так. Усі умови користування системою для шкіл, педагогів та дітей залишаються незмінними. Батьки можуть безкоштовно користуватися браузерною версією програми або переглядати оцінки у версії дитини без додаткової оплати. Ну, але ж є нюанс. Браузерна версія, м'яко кажучи, не найзручніша. Ну і загалом батьки скаржаться, що вона банально глючить, повільно працює, а іноді взагалі недоступна. Тож реальний вибір – плати або мучся. Ціна сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок за місяць начебто і небагато. Але якщо порахувати, що в Україні мільйон учнів користуються системою, то це потенційно два і два лярди гривень на рік для компаній. Нардеп Данило Гетманцев назвав це спробою монетизації державної послуги. Навіть звернувся до Міністерства освіти та науки із запитом, чи законно брати гроші за те, що школи й так оплачують? Бо погодьтесь, платити вдруге за те, що вже профінансовано з бюджету, ну це як купити квиток на поїзд, а потім доплачувати за місце у вагоні. Отже, що таке єдина школа? Це інформаційно-комунікаційна система, яка автоматизує шкільні процеси, електронні журнали, щоденники, розклади, домашні завдання – усе це доступно онлайн. Система працює з дев'ятнадцятого року. Її використовують понад сто тисяч вчителів, мільйон учнів і вісімсот п'ятдесят тисяч батьків.
Вона інтегрується з державними платформами, як айком, і має гриф «Рекомендовано Міністерством освіти та науки». Здається ж, усе чудово. Але ж хто за це платить? Розробник ТОВ Татл Technology, приватна компанія, зареєстрована в дев'ятнадцятому році у Києві. Особисто мене постібало, що дана контора зареєстрована взагалі в моєму мікрорайоні та навіть на вулиці, де я особисто проживаю. Уявляєте? Засновник і бенефіціар Людмила Кошевець, шістдесят четвертого року народження, яка володіє часткою в статутному капіталі. За різними даними, там від третини навіть до шістдесяти двох відсотків. Директором компанії є її син Олексій Кошевець, вісімдесят третього року народження. А компанія заробляє, власне, на тендерах через Прозоро, де й продає оцю єдину школу. За даними Clarity Project, з дев'ятнадцятого року вона виграла п'ятсот двадцять один тендер на загальну суму понад сімдесят сім мільйонів гривень. Гроші йдуть із місцевих бюджетів, тобто з наших із вами податків. Найбільші замовники – такі комунальні установи, як ка пе «ГІОЦ» у Києві майже тридцять мільйонів гривень, чи управління освіти Оболонського району два з половиною мільйони гривень. Олексій Кошевець не лише директор компанії, він має досвід політичної та громадської діяльності. У п'ятнадцятому році він навіть балотувався до Київської міської ради від радикальної партії Олега Ляшка по тринадцятому мажоритарному округу, але не був обраний. Тоді ж він працював помічником народного депутата Дмитра Лінька на громадських засадах у Верховній Раді восьмого скликання. Крім того, Олексій Кошевець є співзасновником благодійного фонду «Стрічка надії» та громадської організації «Татл Україна». У двадцять четвертому році він ініціював петицію про створення парку на місці Совських ставків у Києві, яка зібрала понад, е, три і три тисячі підписів. Професійно він пов'язаний з цифровізацією освіти, ну, власне, керує цим же ж проєктом «Єдина школа». А також він має досвід роботи в поліції, бо до дев'ятнадцятого року він був старшим інспектором у полку патрульної служби особливого призначення «Київ» та заступником командира роти «Свята Марія». Ситуація з платою для батьків не залишилася непоміченою. Освітній омбудсмен Надія Лещик у своєму дописі у Фейсбуці зазначила, щодо встановлення плати для батьків у приватному електронному щоденнику. Перше, не платіть. Друге, оплата має здійснюватися за рахунок місцевих бюджетів. Третє, договори між громадами та приватними електронними щоденниками щодо оплати послуг укладено. Оплата здійснюється. Тому питання, чи мали право встановлювати додаткову оплату для батьків.
Будемо з'ясовувати це питання. Ну і четверте, громадам варто опрацювати можливість розірвання договору за порушення його умов. П'яте, батькам разом з освітянами розглянути можливість використання державного безоплатного електронного сервісу, де вбудовано електронний журнал та щоденник «Мрія». Кінець цитати. Виходить, за єдину школу платять місцеві бюджети, а це ж десятки мільйонів гривень. А тепер батьків просять доплатити за зручний доступ через додаток. Це викликає питання, якщо система вже профінансована, чому за базові функції, як от перегляд оцінок, треба платити окремо? Уявіть собі, ви сплатили податки, з них купили шкільний комп'ютер, а потім вам кажуть, хочеш ним користуватись? Давай плати ще п'ятдесят гривень на місяць. Логічно? Не дуже. Давайте порівняємо з приватним сектором, проведу аналогію з сектором охорони здоров'я. Є популярний додаток Helsi, платформа для запису до лікаря. Вона безкоштовна для базового використання. Записатися на прийом, подивитися результати аналізів – усе доступно. Але за додаткові функції, як от консультації чи нагадування, можна і доплатити. І це виглядає справедливо. Люди платять за преміум послуги, а не за базові потреби. Єдина школа пішла іншим шляхом. Базова функція, перевірка оцінок чи розкладу у мобільному додатку стала платною. Браузерна версія безкоштовна, але, як кажуть батьки, вона часто незручна і взагалі не працює. Чому не зробити базовий доступ безкоштовним, а платними саме додаткові функції, як от аналітика чи розширені звіти? Ну це було б логічно. Натомість батьків ставлять перед вибором або терпи незручності, або плати. Міністерство освіти та науки, до речі, заявляє, що не впливає на ціноутворення, але ж система має їх гриф рекомендацій. Виходить, держава рекомендує платформу, яка змушує батьків платити за те, що вже профінансовано. Цікава схема, чи не так? До речі, ось і цікава фоточка, де нинішній міністр освіти та науки, власне, із директором вказаної компанії, яка і підтримує єдину школу. Ну, як ви зрозуміли, тут на сцену вже виходить конкурент – державна платформа «Мрія». Її розробили Мінцифра, так само Міністерство освіти і науки та Фонд Східної Європи за підтримки Швейцарії. «Мрія» стартувала лише в минулому році як пілот у шести областях. Станом на травень двадцять п'ятого року до неї підключилося там щось близько п'ятисот шкіл, а до кінця року планують дві тисячі. І головне, вона безкоштовна. Учні, батьки, вчителі – усі мають повний доступ, без жодних платежів. «Мрія» пропонує електронні журнали, щоденники, аналітику для батьків. Але є й унікальні фішки, наприклад, гейміфікація. Учні заробляють мрійки за досягнення, які можна обміняти на квитки в кіно чи майстер-класи.
Є безпечні чати на базі Signal, інтеграція позашкільної освіти, гуртки, музеї, секції. Планується впровадження штучного інтелекту для створення тестів і освітніх траєкторій. Держава явно робить ставку на мрію. Це їхній шанс зменшити залежність від приватних платформ. Хоча я особисто не бачу проблем в конкуренції, головне, щоб від цього виграв споживач. Але чи вдасться державі це зробити? Єдина школа вже вкорінена, має контракти на десятки мільйонів гривень. Проте репутація – річ крихка. Один необережний крок, як от платний додаток, і довіра тане швидше, ніж шкільний сніг у травні. Отже, що ми маємо? Єдина школа – зручна платформа, але платний додаток для батьків виглядає як спроба заробити на тому, що вже оплачено податками. І нинішній крок дуже серйозно вдарив по репутації компанії. Хоча це ще все можна виправити визнанням помилки та обранням кращих способів монетизації. У свою чергу, Мрія пропонує безкоштовну альтернативу для користувачів з інноваціями, але їй ще рости і рости. Питання в тому, чи готова держава забезпечити Мрію стабільністю, а батьків захистом від зайвих витрат. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про нинішню ситуацію, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До зустрічі у наступному влозі і слава Україні!